Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося ми по вулиці Соборна, один. У нас нове надходження Volkswagen Jetta дві тисячі тринадцятого року випуску з автоматичною коробкою передач на передньому приводі з об'ємом двигуна два літра бензин. Встановлене Г Б О, автомобільчик в ідеальному технічному стані. Таке чудове авто можна придбати у нас на філіалі в місті Вінниці за вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Нагадаю, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову оптику, шістнадцять оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані, авто без пошкоджень, без підкрасів, дуже доглянутий, повністю тонований. В кузові седан, має великий місткий багажник, один з найбільших в своєму класі, дуже доглянутий, без нарікань. Лакофарбове покриття автомобільчика без зауважень взагалі, ніяких вкладень робити в автомобільчик не потрібно. Переходимо до заднього ряду. Надзвичайно великий текстильний диван просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівника для пасажирів, склопідйомнички без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті в ідеальному стані. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання дзеркал, автоматичну коробку передач, штатну мультимедію, кондиціонер. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за вісім тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Також авто можна придбати в лізинг або в кредит, або замовити у нас автомобільчик з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.